В проєкті патронажної системи та в цілому медицини пространства здоров'я планується розміщення медицини в кожному домі. Що туди буде входити? Це патронаж медичних сестер у вас вдома. Медсестри зможуть надавати такі послуги, як ін'єкції на дому, внутрішньом'язова, внутрішньовенна, постановка внутрішньовенних катетерів, за необхідністю постановка електрокардіограми і також при необхідності постановка крапельниць, звісно, за призначенням лікаря. Тому в патронажну систему будуть входити послуги не тільки сімейної медсестри, але й лікаря. Наразі даний проект планується в першу чергу там, де знаходиться наш центр «Промед», це ЖК Недєліна, також ЖК на Гераневій і ЖК «Пространство на Донського». Найближчим часом ми плануємо створити, наприклад, в Айтауні, де відкрився вже комплекс. І так далі. Будемо поступово відкривати в кожному будинку нашу медицину.